Привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимось осінь для Запоріжжя, для Запорізької області, як вона пройде, які гарні новини, загальну тенденцію, що нас буде чекати, що ми побачимо. Можливо, якісь зараз питання підсвітяться, і ми будемо додатково запитувати. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Осінь, Запоріжжя, Запорізький край. Запоріжжя, осінь. Дивимось. Осінь для Запоріжжя. Будемо ще, ну, на кожен місяць будемо окремо розкладати. Зараз подивимося загальне. Загальне, дивіться, прийде якась справедливість. А, події будуть будуватися так, що те, що повинно було давним-давно вже здійснитись, реалізуватись, воно буде зараз реалізовано. Махи – це в нас найвища влада. І Запоріжжя зараз у центрі уваги. Запоріжжя зараз це місто та Запорізький напрямок, вони дуже важливі. І на осінь також. Буду казати, що надії, надії марні на покращення, але нам дадуть, нададуть якусь додаткову допомогу. Єдине, що, дивіться, на осінь не припиняються обстріли Запоріжжя. Є проблемні, важкі моменти, є руйнування. Ворог розширює, чомусь показують так, свою агентуру в місті. Хоче знати наші таємні плани. Ми трошки десь, буде такий момент незрозумілий для ворога, коли ми будемо активні, активні, активні у наступі, а потім Затихнемо. І він буде дуже сильно хотіти дізнатися наші таємні плани. Осінь важка буде саме через велику кількість людей, які можуть зрадити. Запоріжжя осінь. Знову карта правосуддя. Ворог смерть несе. Дивіться, небезпечний період. Небезпечний. Але буде якийсь прорив, буде якась ситуація, зараз будемо уточнювати, яка повинна була вже давно статися. Я бачу зараз позицію, бачу президента, він каже, що ну, ви хотіли від нас раніше контрнаступ, інші результати, але в нас не було можливості та зброї. Він чесно каже, відкрито, без претензій, просто каже правду. Запоріжжя, осінь. Заручники ситуації. Ворог буде щось намагатися зруйнувати, інфраструктура буде страждати. Карта смерті. Знову карта смерті. Є небезпека для міста. І знаєте, більше небезпечних моментів буде. От частіше якісь моменти обстрілів, але люди люблять свою землю, будуть когось евакуювати, навіть до міста надавати допомогу. Ви наближаєтесь до миру та спокою, але великою ціною втрат, великі втрати осінню. Карта башні, руйнування. У мене тут дві колоди перегралися між собою. І, і, мабуть, не просто так, тому що все показали, що треба. Так. Ну, по, скажу чесно, погано йде. Я думала, серпень треба просто пережити. Ні. Осінь важка. Осінь Запоріжжя. Знаєте, ми як продовжуємо платити цю велику ціну, але ми вже близькі до результату. От я бачу результат, знову карта смерті. Отримаємо якийсь результат, а ворог смерть принесе. Буде опалення в Запоріжжі.
Буде. Буде. Якась руйнація буде незначна інфраструктурна, але опалення буде. Ну, якщо опалення буде, то ми розуміємо, що і світло буде. Якщо у вас є якісь питання, ви хочете розглянути, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробимо бліц такий. Василівка осінь. <clears throat> Можливо звільнити. Можливо, можливо. Але таке відчуття, що ми можемо як повз пройти, знаєте. Ну, план буде інший. Тут нам за колесом фортуни вдача буде на нашому боці. Тут можливо навіть пройти Василівку. Мелітополь, осінь. Угу. Підзастрягнемо. Підзастрягнемо, і руйнування великі там будуть, і проблеми з постачаннями, і проблеми для цивільних, скажуть, виїжджайте. А там помісячно треба дивитись, тому що показує, що десь ми якось, як плани трохи змінимо. Підзастрягнемо. Бердянськ осінь. Знаєте, тут така, тут є велика можливість вибити ворога. Ми його будемо з повітря вибивати. Тут, от по Бердянську є можливість вибити його. Може, ми якось зайдемо з іншого боку. Ворог буде до останнього триматись, але є можливість не боями вибити, а, незрозуміло, як артою. Звільнять Бердянськ осінню. Показують, що ще зіткнення будуть. Що є можливість, але важко, є можливість, але важкувато. Так. Енергодар, осінь. Третій населений пункт, колесо фортуни падає. А Енергодар дуже цікаво випадає. Вони можуть навіть вийти звідти самі. Неправильний крок зробити. Звільнимо Енергодар осінню.
Ми почекаємо. Знову показую, як затоплення, підтоплення. Дивіться. От як момент такий, що ми чому, чогось будемо чекати. Може, дощів яких, я не знаю. Тут ми чекаємо, тут нам важлива ситуація на воді. Як піде вода? Є можливість Енергодар звільнити. ЗАЕС осінь. Буде руйнація ЗАЕС осінню. Об'єкт на воді. Я думаю, що не ЗАЕС, я думаю, що той, цей охолоджувач, ставок охолоджувач. Так, щось вони з ним зроблять. Викид буде радіації значний. Ем, от показує, що військові постраждають. От ті, що поруч люди будуть. Великого не показує. Що більше буде горіти, чим, аніж результат. От щось на такій обмеженій території. І навіть, що про це ніяк не відразу скажуть. Щось якась буде провокація. На осінь показую. Помісячно будемо дивитись, бо тут важливо. Так. Токмак осінь. А ми вже на якусь висоту візьмемо. От ми стоїмо, бачите, і дивимося. Ми на висоті. І ми бачимо, як на долоні. Токмак. Візьмемо Токмак. Да. Але таке відчуття, що вони також там поб'ються, поб'ються. Маленька група якась, знаєте, залишиться в місті, ми підемо далі. Наша маленька група. Пологи. Осінь. Пологи, осінь. Вибивати будемо і щось святкувати. Пологи, там руйнація. Там Пологівський район, там дуже сильна руйнація показують. Гуляйполе осінь. Щось укріпиться в місті. Колесо фортуни, щось, щось покращиться, знаєте, можливо, тихіше стане, вже буде як відлуння, чутно, чутно область. Оріхів осінь. Оріхів руйнація. Спочатку буде велика руйнація, великий вогонь. Але він скінчиться. З Оріхівського напрямку ми підемо на який ризиковий, якийсь ризиковий крок, дуже великі втрати, але буде результат. І тут, як в інший бік підемо, знаєте? Угу. Оріхів, там буде складна операція наша. Місто буде неспокійно, але так само Трошки покращиться. Вільнянськ осінь. Ну, там будуть якісь прильоти. Але інфраструктурне, та, знаєте, як більше покошмарить. Буде там декілька, декілька складних моментів для населення, але в цілому показують, люди живуть своїм життям. Яка взагалі буде осінь для запорізького напрямку? З руйнуваннями, з підтримкою. Чомусь наші, наші хлопці в полон багато потраплять. Знаєте, гаряче буде, багато ситуацій, багато подій. Ми самі за себе, ми самі, самі по собі, але ми йдемо вперед. Довго стояти на одному місці у нас не вийде. Ми будемо рухатись вперед. Такий прогноз по Запорізькому.